У зв'язку з повідомленнями про можливий теракт на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції, Обозреватель нагадає, де у світі трапилися найбільші ядерні аварії. Отже, Чорнобильська катастрофа. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій двадцять третій ночі, поки жителі міста Прип'ять мирно спали, на сусідній Чорнобильській атомній станції у Київській області стався сильний вибух, який зруйнував четвертий реактор. В атмосферу стався масштабний викид радіації, загалом у довкілля потрапило сто дев'яносто тонн радіоактивних речовин, а забруднення поширилося на двісті тисяч квадратних кілометрів. Навколо ЧАЕС створили тридцятикілометрову зону відчуження, з навколишніх територій евакуювали приблизно триста тридцять п'ять тисяч людей. Як з'ясувалося трохи пізніше, реактор Чорнобильської станції ер ве пе ка був несправний спочатку, а співробітників станції вчасно не попередили про його недоліки. Тож технічне випробування реактора енергетиками і закінчилося катастрофою. Наслідками займалися шістсот тисяч ліквідаторів. Радянська влада довгий час мовчала про масштаби катастрофи. Генеральний секретар Це Ка ка пе ер ес Михайло Горбачов виступив зі зверненням про Чорнобиль лише чотирнадцятого травня, через дев'ятнадцять днів після аварії. Згодом над зруйнованим реактором побудували захисний саркофаг. За оцінками незалежних експертів, від радіації внаслідок вибуху на ЧАЕС померли п'ятсот тисяч людей. Аварія на АЕС Фукусіма один. Аварія на японській атомній станції Фукусіма один вважається другою за масштабами руйнування після Чорнобильської катастрофи. У результаті потужного землетрусу та цунамі, які сталися одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року, вивели з ладу обладнання станції, яке відповідало за систему охолодження реакторів. Пізніше відбувся потужний вибух, у результаті якого зруйнувалася зовнішня оболонка трьох реакторів. Після цього радіація почала стрімко поширюватися океаном. З території забруднення евакуювали понад сто п'ятдесят тисяч людей, а забруднену воду довелося збирати у величезні контейнери. Ліквідаційні роботи на Фукусімі продовжуються і сьогодні. У двадцятикілометровій зоні навколо станції знесено всі будівлі, близько десятка найближчих міст закриті. Киштимська катастрофа. Це перша радіаційна аварія в Радянському Союзі, яка сталася майже за двадцять дев'ять років до Чорнобильської трагедії в закритому місті Челябінськ-сорок та отримала назву Киштимської катастрофи за назвою найближчого населеного пункту. Так, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на хімічному комбінаті «Маяк» у системі охолодження стався вибух ємності для радіоактивних відходів. В результаті в атмосферу було викинуто радіоактивні частки стронцію дев'яносто. Після вибуху над комбінатом піднявся стовп диму й пилу, що світився, його висота досягла одного кілометра. Пізніше у місцевих газетах писали про явище північного сяйва. Так радянська влада намагалася приховати ядерну катастрофу. Близько десяти тисяч людей тоді довелося відселити. Найбільша радіаційна аварія у Великій Британії. Сталася вона десятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в британському містечку Вінскейл та атомному комплексі Селафілд. Через технічні неполадки в реакторі атомної електростанції почалася пожежа, внаслідок якої у довкілля потрапила велика кількість радіації. Забруднення поширилося по всій Англії, а також досягало деяких частин Північної Європи. Відразу після аварії фермерам, які перебували поблизу, заборонили продавати коров'яче молоко, оскільки трава була зараженою. Ядерна аварія в лабораторії Чок-Ривер. Ну і замикає цей список ще одна радіаційна аварія, яка сталася дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в канадській лабораторії Чок-Ривер, розташованій за сто вісімдесят кілометрів від столиці міста Отави. Це була перша в історії ядерна катастрофа, коли внаслідок вибуху відбулося часткове розплавлення активної зони реактора. У підвалі лабораторії утворилося чотири з половиною тисячі тонн радіоактивної води. Вона знаходилася лише за півтора кілометра від кордону річки Отава. Артем Каня, редакція «Обозреватель».